Микита у наступному році випускник, і він вже давно вирішив, по закінченню школи піде вчитися на програміста. Але коли росіяни розв'язали повномасштабну війну, у юнака з'явилося нове бажання – допомагати нашим Збройним силам. Зараз хлопець шукає вуз, у якому можна було б об'єднати свою мрію про комп'ютерне програмування із військовою справою.
Це дуже важливо для нашої країни, і я хочу так е, виконати свій обов'язок перед Україною.
Аби не заплутатися в інформаційному просторі, хлопець разом із мамою пішли у новостворений пункт соціальної підтримки Чернігівського Т Ц К.
Я б хотів поступити на спеціальність військовий програміст.
Програміст. Це дуже добре. У нас є військові навчальні заклади, у нас по Україні їх п'ятнадцять.
Облаштували центр у одному із підземних переходів в самому центрі Чернігова. Тут можна отримати відповіді на найважливіші запитання, зокрема про правову допомогу при мобілізації та інформацію про соціальні гарантії для військовослужбовця та його родини.
Наблизити наших громадян до територіальних центрів. На сьогоднішній день всі пов'язують чомусь територіальні центри з тим, що схватили, вручили повістку, законним, незаконним шляхом відправляють до війська. Ні, хочемо, щоб люди зрозуміли, якщо є законне право на відстрочку, то повинен ним скористатися, його отримати. Це повинно бути записано у відповідних військово-облікових документах, що не всіх призивають на сьогоднішній день. Є категорія громадян, яка, ну, не підлягає призову.
У пункті підтримки не видають жодних повісток. Тут створили атмосферу, яка не буде лякати. Працівники не у формі, а у звичайному цивільному одязі. Відвідувачам пропонують льодяники і головне – це доброзичливий підхід та допомога у вирішенні проблем.
Щоб людям було легше і простіше, адже вони, коли бачать людей у формі, у деяких виникають там запитання такі, які, а так їх легше, вони бачать, що цивільні люди, і ми тут не призиваємо, ми надаємо роз'яснювальну інформацію, тільки роз'яснювальну. Люди звертаються більш консультативні якісь питання, які їх хвилюють, деякі матері приходять, питають за своїх е, синів, які знаходяться е, на військовій службі, вони хочуть знати, якими пільгами вони мають тут право користуватися.
Товариш Іван не отримав серйозне поранення під час виконання бойового завдання. І зараз чоловік в госпіталі. Лікування буде тривалим. Але от на яку соціальну і грошову підтримку може розраховувати, доки відновлює сили, воїн не знав, тому попросив допомогти подругу. Жінка одразу ж пішла до центру підтримки.
Взагалі-то військкомати і територіальні центри наразі не працюють на прийом громадян. Тобто це найбільш зручний спосіб отримати якусь інформацію швидко. Інформація доступна, людською мовою, скажімо так, а не термінологією, яка є в інтернеті.
Такі консультаційні центри – це частина реформування військових комісаріатів. І головна задача – змінити підхід і показати людям, що нинішні Т Ц К – це не лише пункти мобілізації, а й місця соціальної підтримки для воїнів і їхніх сімей. І варто пам'ятати, що на морально-психологічний супровід боєць має право аж до кінця своєї служби.
Ми зараз здійснюємо інформування як через командирів підрозділів, під час там командирського інформування доводиться ця інформація. Також відповідна інформація відображається на сайтах, зроблені інформаційні сайти. Також є відповідні групи там в WhatsApp, мас-центр, який надається інформація від Головного управління морально-психологічного забезпечення, включно до бригади спускається ця інформація у вигляді картинок покроково, що необхідно зробити.
Новостворені пункти також співпрацюють із волонтерами. Представники можуть прийти і поцікавитися, чи якійсь бригаді необхідна допомога, або просто повідомити, їхня організація готова підтримати воїнів. Це експериментальний проект, і поки що пункти працюють у Чернігові, Прилуках та Ніжині. Але у планах Збройних сил запустити подібні центри і в інших областях України.